У нас залишилося по святиням Спиридона Триміфунського.
Комбаскіні різні.
Так, вони з іконками, да?
Да, з іконками.
Святого Спиридона.
Є червоні намистини, є блакитні такі.
Угу.
Є просто сині комбаскіні.
Так.
Є червоні комбаскіні.
Також з іконкою. Е, з черевичками щось є?
Да. Черевичок є підвіски. Ось такі.
Угу.
Є браслети.
Так. Це з каміння.
Да, цитрин, калахонг, місячний камінь.
Цитрин. О. Так.
Ще пару білих залишилось.
Невеличка кількість білих. Е, Онікс.
А, і онікс такий да, зелений.
Онікс доволі таки цікавий же. Угу. Так, всерединки йде, там, де є черевичок, всерединки є філахта, да?
Да, філахта в кожному черевичку є.
Угу. Трошки є ще на залишку біля ста е, сплетених бургунді кольором, да?
Да, бургунді.
Е, і ще на залишку в нас залишилось ікони святого Спиридона, отакі. Е, і покажи, будь ласка, да, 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 да.
І складні такі.
І складень всередині є філахточка, складень відкривається. Це все можна переглянути на нашому сайті, посилання в шапці профілю. Там окремо ми виділили святині святого Спиридона. Переходьте туди, замовляйте, з радістю вам швидко доставимо.